Ну і поки ліквідація наслідків триває, російський дрон вирішив, так би мовити, освіжитися. Мешканці столиці помітили у річці Дніпро збитий безпілотник «Гербера». Відео поширили місцеві телеграм-канали. І дрон спокійно плив по воді, гойдаючись на хвилях неподалік від берега. Що сталося з ворожим безпілотником і чи витягли його з річки, поки що невідомо. Ну і цієї ночі наші оборонці знешкодили чотириста сімдесят вісім повітряних цілей. Основний напрямок ударів ворога по столиці – це а, заходили дрони з різних напрямків – Курська, Брянська та Міллерова. А от ракети окупували, окупанти запускали з Брянської, Воронезької та Липецької областей. Загалом Росія атакувала засобами повітряного нападу здебільшого Б П Л А. І це найбільша кількість дронів, що ворог застосував за одну атаку. Одна аеробалістична ракета «Кинжал», шість балістичних ракет «Іскандер» і чотири крилаті ракети. За інформацією повітряних сил, зафіксовано влучання у восьми локаціях, ну і також падіння уламків у тридцяти трьох локаціях.